Усім привіт! В ефірі 47-й випуск ґаджетNews від команди Vinsee. З вами незмінно Інна Мирославська. Попереду багато цікавого, тож залишайтеся з нами. За підтримки спільноти "Чи знаєте ви?" Все більше людей користуються стільниковим зв'язком. І як наслідок зростає кількість мобільних операторів, які їх обслуговують. Разом із цим з'явився неабиякий попит на дуже корисну, але поки що не існуючу у нас послугу збереження номеру телефону при зміні мобільного оператора. Ну це ж типу, якщо я захочу зрадити Водафону, наприклад, з лайфселом, то мій номер телефону залишиться без змін. Попри технічну складність цього процесу, в деяких країнах вже давно таке практикують. І схоже на те, що прогрес дошкутильгав і до нас. Перший тендер на розробку і впровадження послуги з перенесення мобільних номерів Український державний центр радіочастот оголосив ще 15 вересня минулого року. А у жовтні документи подали чотири компанії: Діалінк, Т4В, SI Центр та Технічний центр Інтернет. Втім, вже 5 листопада того ж року було заявлено, що тендер не відбувся, адже претенденти не надали повні пакети документів. Потім держпідприємство оголосило повторний конкурс, трішки змінивши його умови. 25 грудня тендерні пропозиції надійшли від шести компаній: Huawei Ukraine, Ericsson Україна, Dialink, SI Center, T4V та Українські спеціальні системи. І ось нарешті 26 січня Український державний центр радіочастот обрав компанію Dialink головним постачальником послуги Mobile Number Portability, або просто зберігалка номера. Тож маємо надію, що вже найближчим часом українці зможуть змінити мобільного оператора, залишивши при собі такі рідненькі циферки. Далі у програмі Vinsee News. Так от, ми підготували для вас дуже актуальний матеріал, а саме порівняння тарифів українських мобільних операторів. І перша частина для тих, хто хоче просто дзвонити, вже на нашому каналі. Дивіться.
Отже, сьогодні основним критерієм буде відсутність обов'язкових щомісячних чи щоденних платежів або ж зведення до мінімуму цих витрат.
А Максим оглянув дуже круті і при цьому дешеві навушники Дугі В'єна. А ще так розповів про Відень, що мені аж самій туди закортіло.
Звісно, знайдуться ті, хто скаже, що їм таке виконання не припало до смаку. Але ж навіть Віденський державний оперний театр Штатсопер, який є музичною меккою не лише Європи, але й всього світу, також спочатку розкритикували за дизайн.
Також нагадуємо, що ми досі шукаємо хороших людей у команду Vinsee. Особливо будемо раді гаджетоманам, ігроманам та кіноманам. Ласкаво просимо! На ринку комп'ютерних пристроїв очікується перше падіння виручки через економічні проблеми у світі. Про це повідомляють аналітики Gartner. За їхніми прогнозами, у цьому році сукупні поставки ПК, планшетів і мобільних телефонів збільшаться майже на 2% у порівнянні з минулим. А споживчі витрати на цю техніку вперше в історії скоротяться на піввідсотка. У дослідницькому звіті також говориться, що цього року поставки мобільних телефонів склали трішки менше 2 мільярдів одиниць, з яких 82% – це смартфони. До речі, роком раніше їхня частка становила 70%. Зазначається, що виручка на ринку збільшиться на 1,2%. Однак цього недостатньо для зростання всієї індустрії комп'ютерної електроніки.
На цьому погані новини не закінчуються, адже Apple прогнозує перший з 2007 року спад продажів iPhone. Яблучна корпорація завершила попередній фінансовий квартал з рекордним доходом у 76 мільярдів доларів, а їхній прибуток склав понад 18 мільярдів. Компанія продемонструвала незначний ріст у порівнянні з аналогічним періодом минулого року, а в поточному кварталі очікується зниження доходів на 10-12% порівняно з тим же періодом минулого року. Схоже, що цитрусова реклама таки почала працювати, вірніше, антиреклама. І так, до речі, щоб всі все правильно зрозуміли, цитрус ми не рекламуємо. Ну, принаймні поки що. Дослідники Інституту проблем штучного інтелекту, що переїхали з Донецька у столицю, створили шолом, який позбавляє стресу. Цей шолом – одна з останніх розробок учених. У ньому приховані 16 рухомих компонентів. Вібруючи, вони стимулюють біоактивні зони голови. Тобто шолом – це своєрідний масажер із сотнею комбінацій, під впливом якого людина розслабляється і позбувається стресу. Вплив шолома на організм досліджують в Інституті медицини праці. Поки що науковці експериментують лише на собі. Але згодом, коли конструкція шолома буде узгоджена остаточно, випробують і на добровольцях із зони АТО. Головне завдання – створити простий у використанні і дешевий вітчизняний апарат. Хоча, як на мене, то в ідеалі треба взяти цей шолом, пофарбувати його в рожевий колір, нанести якийсь там квітковий принт, і взяти і гарненько кого-небудь ним тріснути, тріснути, тріснути. Тоді так, стресу як не було.
День в історії технологій. 21 січня 2013 рік. Sony офіційно представила планшет Xperia Tablet Z. Трохи пізніше живий зразок показали на виставці MWC 2013. На той час Sony вдалося створити самий тонкий і легкий 10-дюймовий планшет у світі. 22 січня 1908 рік. Французький учений Едуард Белен вперше продемонстрував белінограф – пристрій для відправки зображень по телефонних лініях. До цього людство задовольнялося звичайним телеграфом, який транслював тільки текст. 25 січня 1921 рік. Світ познайомився з роботами. У цей день в Празі відбулася прем'єра науково-фантастичної п'єси R.U.R. Карела Чепака. У ній роботами називають штучних людиноподібних істот, призначених для роботи замість людини. По ходу дії п'єси роботи повстають і вбивають всіх людей на планеті, крім одного. А в якості своєрідного хеппі-енду двоє роботів виявляють здатність любити. 26 січня 1886 рік. Карл Бенц патентує автомобіль з двигуном внутрішнього згорання. Агрегат отримав назву Motorwagen або ж трицикл Бенца номер 1. Над створенням цієї машини Бенц працював з початку 70-х років.
А далі трішки коротких новин. Під час одного із судових розглядів між Oracle та Google з'ясувалося, що у 2014 році пошуковий гігант заплатив Apple 1 мільярд доларів, щоб залишитися пошуковим сервісом за замовчуванням. Французькі інформатори опублікували схематичне зображення третього покоління планшета iPad Air, з якого зрозуміло, що новинка обзаведеться одразу чотирма динаміками та отримає світлодіодний спалах під тильною камерою. Також у мережі з'явилася жива фотографія майбутньої новинки Apple iPhone 5 SE, який має бути анонсованим у березні поточного року. Треба подзвонити Максиму і перевірити, де він. Тому що щось мені підказує, що він вже побіг займати чергу за цим маленьким смартфончиком. А хто мені писати тексти буде? Щодо флагманського HTC One M10, то ця слухавка, схоже, пропустить виставку у Барселоні і буде анонсована тільки у березні. Але це ще не все. На сайті GFX Bench з'явилися результати тестування нового пристрою HTC. Цілком можливо, це нова бюджетна модель планшета компанії. 28-річний українець Іван Пасічник потрапив у 30 Under 30 – список найбільш успішних і талановитих молодих людей у Європі у віці до 30 років, складений американським журналом Forbes. До речі, ще про наших. Українські розробники створили першу соціальну арт-мережу. Додаток ОДА One Day Auction створений для всіх, хто цікавиться мистецтвом, та дозволяє лайкати, коментувати, продавати та купувати незвичайні речі та читати про їхніх авторів. Цікаво, якщо я виставлю туди на продаж мій раритетний Siemens A60 2006 року випуску, його там куплять? Ну, 10 років витримки, ідеальний стан, вінтаж і все таке. Sony анонсували портативний проектор вартістю $800 з HDMI-інтерфейсами, модулем Wi-Fi, Bluetooth та лаконічною назвою Sony Portable Ultra Short Throw Projector. Разом із компактним проектором Sony озвучила ціну ще на один пристрій із серії домашніх гаджетів LifeSpace UX. Це бездротова акустична система Sony Glass Sound Speaker, і коштує він всього-навсього $634. Якщо вам подобаються продукти на кшталт YotaPhone 2, то ви, напевно, оціните нову розробку Microsoft Research, що являє собою чохол із постійно включеним дисплеєм. Компанія LG, зазнавши цього року збитків у мобільному підрозділі, спромоглася компенсувати їх за рахунок продажів побутової техніки. У мережі з'явилися фото Oppo Find 9, і, судячи з них, смартфон отримає повністю металевий корпус. Також повідомляється про Snapdragon 820 на борту та 4 гектари оперативки. В наші руки не потрапив ще жоден апарат на 820-му Snapdragon, як стало відомо вже про 830-й. Згідно з новими даними, Snapdragon буде виготовлятися за 10-нанометровим технологічним процесом компанії Samsung, яка займається виробництвом 820-го за 14-нанометровими нормами.
На сьогодні у мене все. Ставте лайки, анлайки, вподобайки, помідорозакидайки, підписуйтесь на наш канал та чекайте п'ятницю 19:00 і новий випуск ґаджетNews.